First. Все в твоїх руках.
Путін придумав іще один спосіб, як легалізувати своє вторгнення в Україну. Ну і це прямий підкуп тих, хто на окупованих територіях нині мешкає. Так от Путін підписав указ про виплату 100 тисяч рублів тим дітям, хто на окупованих територіях від української, мовляв, агресії постраждав. Отак от там хитро в тому указі закручено, що це діти від української армії, мовляв, постраждали. Але щоб ці от гроші отримати від Путіна, то дитина має мати російський паспорт. Так само, як цей паспорт мають мати і батьки цієї дитини. Тобто Путін, бачите, підштовхує мешканців окупованих територій, які там без роботи, які в розбитому житлі, які без комунальних вигод. Він їх підштовхує, щоб вони заради грошей пішли і отримали російський паспорт, цей от з двоголовою куркою. І тоді Путін каже, що дасть їм цю подачку в 100 тисяч рублів. Ну і тут, бачите, він наче їм благодетель. При тому, що якби не було туди російського вторгнення, якби не було окупації, то і діти би там не постраждали, і гроші б ці нікому не були би там потрібними, нікого б не цікавили, бо українці б там мали мирне життя і роботу. Але дивіться, нащо Путін готовий тепер от витрачатися по 100 тисяч кожній дитині з російського бюджету? Щоби примусити усіх там це от російське громадянство отримати. Бо тоді він на міжнародних майданчиках, він і його посіпаки матимуть право розказувати. Бачите, нас там, на тих територіях дійсно чекали, бо Україна там усіх притісняла. Саме тому, коли ми їх освободили, то вони, місцеві мешканці, всі кинулися за нашими російськими паспортами. От таке буде розказувати Путін на усіх міжнародних майданчиках. Вправі буде таке казати, буде показувати статистику, скільки місцевих отримали російське громадянство. Бо їх, бачите, до того він стимулює грошима. Ба більше, коли Україна прийде туди ті території звільняти, то Путін тоді візьметься кричати, що це ж всі там, хто мешкає, то вони там росіяни, що він має право тепер от ядерною бомбою всіх їх захищати. От заради чого Путін те все робить з паспортами і виплатами по 100 тисяч дітям. Він хоче усіх мешканців окупованих територій перетворити на росіян, щоби брехати про те, що вони там російську армію вторгнення чекали, щоби Путін потім мав можливість брехати, що для захисту вже своїх начебто громадян, коли туди піде ЗСУ, що він тоді, мовляв, вправі використати ядерну зброю.